Здав Херсон, а потім закликав брататися з окупантами. У 2022 році мер Херсона Володимир Сальдо зустрів росіян з розкритими обіймами і допомагав їм у розкраданні та привласненні українських ресурсів. Телеграф.ЮА нагадує, як зрадник потрапив у владу, і розповідає, де він зараз та чим займається. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Володимир Сальдо народився у 1956 році у селі Жовтневе на Миколаївщині, але все його дитинство пройшло у Кривому Розі. Вищу освіту здобував у Криворізькому гірнорудному інституті за спеціальністю промислове і цивільне будівництво. Після закінчення інституту Сальдо працював у складі групи військових радників у Монголії, а потім був майстром і головним інженером у Херсонбуді, а пізніше став начальником будівельно-монтажного управління. В цей період він накопичив досвід управління проєктами і налагодив бізнес-зв'язки, які згодом допомогли йому у політичній кар'єрі. З 2002 року Володимир Сальдо тричі обирався мером Херсона. Свої проросійські погляди політик не приховував ніколи. У 2004-му він заявив, що проведення телемосту Київ-Херсон недоречно проводити у День міста. У 2012-му він став народним депутатом України від партії регіонів. Також обіймав посаду голови Комітету Верховної Ради з питань будівництва, містобудування, ЖКГ та регіональної політики. Після повалення режиму Януковича Сальдо почав змінювати політичні табори. Спочатку перейшов до партії «Наш край», а потім створив власний блок Володимира Сальдо. У січні 2014 року він був одним із нардепів, що голосували за диктаторські закони. Вже після анексії Криму Сальдо виїхав до Росії, де брав участь у телепередачах з антиукраїнською риторикою. Хоча це не завадило йому балотуватися у нардепи від партії ОПЗЖ у 2019 році. На тих виборах сепаратист все ж програв. З початком повномасштабного вторгнення Росії у березні 2022 року Сальдо офіційно погодився бути окупаційним гауляйтером Херсонщини. У цьому статусі він взяв участь у проросійському мітингу в захопленому Херсоні і приєднався до так званого Комітету спасіння за мир і порядок. За задумом окупантів, цей орган мав допомогти їм у легалізації влади на захоплених територіях. Ще за кілька місяців Сальдо отримав російський паспорт, заявивши, що для нього це історичний момент і що він завжди вважав, нібито Україна і Росія – одна країна і один народ.
У вересні 2022 року Сальдо оголосив, що на Херсонщині планують провести так званий референдум щодо приєднання регіону до Росії. Після цього політик підтримав анексію і намагався легітимізувати окупаційну владу. Під його керівництвом самопроголошена адміністрація намагалася змінити систему управління, забрати контроль над місцевими підприємствами і розпочати в регіоні діяльність російських структур. Прислужуючи Кремлю, Сальдо намагався приєднати до окупаційної влади важливі для регіону підприємства – нафтопереробний завод і нафтотермінали. На початку листопада 2022 року Сальдо з іншими колаборантами Кирилом Стремоусовим та Сергієм Аксьоновим виступали проти відступу російських окупаційних військ з Херсона. Тоді ж, зі слів власника зоопарку «Тайган» Олега Зубкова, стало відомо, що Сальдо був ініціатором вивезення тварин з Херсонського зоопарку до тимчасово окупованого Криму. Після визволення українською армією окупованого Херсону 9 травня 2023 року Сальдо записав звернення українською мовою до українських воїнів. У ньому він заявив, що українці і росіяни більшою частиною рідні люди, а не вороги, та закликав згадати, що наші батьки та діди однакові. Цілком очікувано цю заяву висміяли у соцмережах. За довгу політичну кар'єру в Україні Сальдо накопичив чималі статки. У його власності були об'єкти нерухомості у Херсоні, Криму та інших регіонах, різноманітні компанії, земельні ділянки та корпоративні права. У 2023 році заочно суд визнав Сальдо винним у державній зраді, колабораційній діяльності та виправданні агресії РФ. За це йому світить 15 років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною обіймати керівні посади. У травні того ж року Вищий антикорупційний суд частково задовольнив позов Міністерства юстиції України і конфіскував низку об'єктів нерухомості Сальдо. Зокрема, йшлося про земельні ділянки та нежитлові приміщення у Херсоні і Криму, будинки, квартири, автомобіль «Вольво» 2020 року, а також корпоративні права, які належали його дружині. Пізніше, вже у другій справі, суд конфіскував у нього кошти з банківських рахунків, а також акції підприємства «Херсонбуд», частка якого раніше належала дочці Сальдо. Конфісковані активи були передані у власність держави для подальшого використання, зокрема на відновлення територій. За даними Мін'юсту та судів, Сальдо оформив частину активів на дружину, дочку, а також на компанії, що належали пов'язаним з ним особам. Це ускладнювало їхнє вилучення, але зрештою суд ухвалив позитивне рішення. Станом на сьогодні в Україні продовжується розслідування ще у низці кримінальних справ проти Сальдо. Зокрема, колаборанту оголошено підозру у захопленні підприємства нафтопереробки, незаконному привласненні майже 3000 тонн українського зерна, а також порушення законів та звичаїв війни.
У серпні 2022 року з'явилася інформація, що Сальдо отруїли. В результаті замаху на життя він потрапив до лікарні у Криму, де був підключений до апарату штучної вентиляції легень і введений у медикаментозну кому. Пізніше колаборанта у важкому стані евакуювали до Москви та поклали до реанімації токсикологічного відділення інституту імені Скліфосовського. У вересні 2025 року після удару безпілотників по так званій дачі ФСБ в Криму поширились чутки, що Сальдо міг бути серед відпочиваючих і, ймовірно, загинув. Буцімто колаборант довгий час не виходив на зв'язок, а його місцезнаходження було невідомим. Пізніше ця версія не підтвердилася. Окупанти заявили, що на момент удару по Криму Сальдо перебував у Москві. Сьогодні колаборант час від часу з'являється у російському інформаційному просторі, даючи інтерв'ю кремлівським медіа. В розмовах з журналістами він заявляє про нове звільнення Херсона і продовжує грати роль самопроголошеного очільника окупаційної адміністрації Херсонщини. З 2022 року він продовжує перебувати під санкціями Євросоюзу, США, Великої Британії, Канади, Швейцарії, Австралії, Японії та Нової Зеландії. В Україні проти нього тривають кримінальні справи. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.